Нестор Літописець. Повість минулих літ. Скорочено. Читає Безкровний Ростислав. Було це після потопу вже. Три сини Ноя, Сим, Хам і Яфет, розділили землю. І дістався схід Симові, Хамові південна частина, Яфетові північна сторона і захід. В Яфетовій же частині сидить Русь, Чудь і всякі народи: Меря, Мурома, Весь, Мордва, Заволоцька Чудь, Перм, Печера, Ям, Угра, Литва, Земигола, Корсь, Ледьгола, Ліб. Ляхи ж і пруси, і чудь сидять поблизу моря Варязького. Яфетове бо коліно й це: варяги, свеї, нормани, готи, Русь, англи, галичани, волохи, римляни, німці, корляги, венедиці, фряги та інші. Вони сидять від заходу до півдня і сусідять з племенем Хамовим. Сим же Хам та Яфет, розділивши землю, жили кожен у своїй частині, і був тоді один народ. А коли намножилося людей на землі, то намислили вони у дні Іоктана й Фалека спорудити башту до неба, і будували вони башту 40 літ. І не була вона завершена, бо змішав Бог народи і розділив на 70 і на дві мови, і розсіяв їх по всій землі. Після того ж, як було розвалено башту і розділено народи, взяли сини Симові східні краї, а Хамові сини – південні краї. Яфетові ж сини захід узяли і північні краї. Від цих ото 72 народів, от племені таки Яфетового постав народ слов'янський. І розійшлися вони по землі, прозвалися іменами своїми от того, де сіли, на котрому місці. Ті, що прийшовши, сіли по ріці на імення Морава і прозвались Моравами, а другі чехами назвалися. А се ті самі слов'яни, білі хорвати, серби і хорутани. Коли ж волохи найшли на слов'ян на дунайських і осіли між них і чинили їм насильство, то слов'яни ті, прийшовши, сіли на Віслі і прозвалися ляхами.
А від тих ляхів пішли одні, що прозвалися полянами, другі ляхи прозвалися лютичами, інші – мазовшанами, ще інші – поморянами. Так само й ті слов'яни, прийшовши, сіли по Дніпру і назвалися полянами, а інші – деревлянами, бо осіли в лісах. А другі сіли межи Прип'яттю і Двіною і назвалися Дреговичами, а інші сіли на Двіні і назвалися Полочанами, од річки, яка впадає в Двіну і має назву Полота. От сеї річки вони прозвалися Полочанами. Слов'яни ж, що сіли довкола озера Ільменя, прозвалися своїм іменем – словенами. І зробили вони город, і назвали його Новгородом. А другі ж сіли на Десні, і по Сейму, і по Сулі, і назвалися сіверянами. І так розійшовся слов'янський народ, а від його імені й дістали логічного зв'язку з першою і перенесли свою назву слов'янські письмена. Коли поляни жили особно і володіли родами своїми, то було між них три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їх Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвіз Борич, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі, от чого й прозвалася вона Хоривицею. Зробили вони городок і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом. Були ж вони мужами мудрими і тямущими, і називалися полянами. Одних ото й є поляни в Києві й до сьогодні. Інші ж, не знаючи, говорили, ніби Кий був перевізником, бо тоді коло Києва перевіз був з тої сторони Дніпра. Тому й казали «на перевіз на Київ». Але ж коли б Кий був перевізником, то не ходив би він до Цесарограда, а він княжив у роді своєму і ходив до цесаря. А коли він вертався назад, то прийшов до Дунаю і вподобав місце, і поставив городок невеликий, і хотів тут сісти з родом своїм. Й донині називають дунайці городище те Києвець. Кий же повернувся у свій город Київ. Тут він і скончав живоття своє, і два брати його, Щек і Хорив, і сестра їх Либідь, тут скончалися.
Ось чудь, словени, кривичі і інші вигнали варягів за море, і не дали їм данини, і стали самі в себе володіти. І не було в них правди, і встав рід на рід, і були усобиці в них, і воювати вони між собою почали. І пішли вони за море до варягів, до Русі. І вибралося троє братів із родами своїми, і з собою всю узяли Русь. І прийшли вони до словен і поставили город Ладогу. І сів у Ладозі найстарший брат Рюрик, а другий Синіус на Білім озері, а третій Трувор в Ізборську. І от тих варягів дістала свою назву Руська земля. А по 2 літах Синіус і Трувор померли, і взяв Рюрик волость усю один. І поставив він город над Волховом, і назвали його Новгородом. І сів він тут, князюючи, і роздав мужам своїм волості та городи, тому Полоцьк, тому Ростов, тому Білоозеро. І посіли в Новгороді словени, а в Полоцьку кривичі, в Ростові Меря, у Білоозері Весь, в Муромі Мурома. І тими всіма володів Рюрик. І було два мужі, Аскольд і Дір, не його племені. І рушили обидва по Дніпру. Узріли вони на горі городок і зостались удвох у городі цьому. І зібрані багато варягів, і почали володіти полянською землею. Якось восени спом'янув Олег коня свого, якого залишив, бо один віщун напророкував йому: «Княже, кінь, що його ти любиш і їздиш на нім, од нього тобі померти». Олег же сказав: «Ніколи тоді не сяду на сього, ані гляну більше на нього». І повелів він годувати його, але не водити до нього. А коли вернувся він до Києва, і минуло 4 роки, на 5-й рік спом'янув він коня свого, і призвав він старшого над конюхами, запитуючи, де кінь його. А той сказав, що кінь помер. Олег тоді посміявся і вкорив віщуна, кажучи: «Неправдиво то говорять волхви, і все те лжа єсть. Кінь умер, а я живий». І схотів він на кості улюбленого коня свого подивитись. І приїхав він на місце, де ото лежали його кості голі і череп голий. І зліз він з коня і посміявся, і наступив він ногою на череп, І виповзла звідти змія і вжалила його в ногу. І з того розболівшись, він помер. І плакали по ньому всі люди плачем великим, і понесли його, і погребли його на горі, що зветься Щековицею. А було всіх літ його княжіння 33. Пішов Ігор у деревляни по данину, і добув він собі ще до попередньої данини, і чинив їм насильство він, і мужі його. А взявши данину, він пішов у свій город Київ. Але потім відпустив він дружину свою додому з даниною, а з невеликою дружиною вернувся, жадаючи більше майна. І вирішили древляни, якщо не вб'ємо його, то він усіх нас погубить. І, вийшовши насупроти з города Іскоростеня, вбили Ігоря і дружину його, бо їх було мало. І похований був Ігор, і єсть могила його коло Іскоростеня города в Деревлянах і до сьогодні. Ольга ж перебувала в Києві з сином своїм, малим Святославом. І сказали деревляни: «Осе князя руського ми вбили, візьмемо жону його Ольгу за князя свого Мала, і Святослава візьмемо і зробимо йому, як ото схочем». І послали деревляни ліпших мужів своїх, числом 20. І розповіли Ользі, що деревляни прийшли, і позвала їх Ольга до себе і мовила їм: «Говоріть-но, заради чого ви прийшли сюди?» І сказали деревляни: «Іди-но за нашого князя Мала». І сказала їм Ольга, щоб прибули назавтра, хоче вона їх вшанувати. А тим часом звеліла викопати яму велику і глибоку на дворі теремному поза городом. І назавтра Ольга, сидячи в теремі, послала по гостей. І принесли їх на двір до Ольги, і нісши їх, так і вкинули з човном у яму. І повеліла Ольга засипати їх живими. І засипали їх. І послала Ольга послів до деревлян і сказала: «Якщо ж ви мене щиро просите, то пришліте до мене знатних мужів, хай у великій честі піду я за вашого князя».
а то не пустять мене люди київські». Це почувши, древляни вибрали ліпших мужів, які держать деревлянську землю, і послали по неї. Коли ж деревляни прийшли, звеліла Ольга приготувати мийню, кажучи їм. І коли ввійшли древляни туди і стали митися, то заперли мийню за ними, і повеліла Ольга запалити її од дверей, і тут згоріли вони всі. І сказала вона тоді, що хоче вчинити тризну мужеві. Вони ж, почувши це, звезли медів вельми багато, а Ольга, взявши трохи дружини і йдучи без нічого, прийшла до гробу його і плакала по мужеві своєму. І коли сіли древляни пити, то звеліла Ольга отрокам своїм прислужувати перед ними. І сказали древляни Ользі: «Де є друзі наші, що їх ми послали по тебе? Ідуть вслід за мною з дружиною мужа мойого». І як упились древляни, звеліла вона отрокам своїм пити за них, а сама відійшла звідти і потім наказала отрокам сікти їх. І посікли їх 5000. А Ольга вернулася до Києва і спорядила воїв на рештки їх. Року 946-го Ольга з сином Святославом зібрала воїв багатьох і хоробрих і пішла на деревлянську землю. І перемогли вони древлян. Древляни ж побігли і заперлися в городах своїх. А Ольга пішла з сином своїм на Іскоростень город, бо ті городяни вбили мужа її. І стала там, і стояла Ольга літо ціле, і не могла вона взяти города. І тоді сказала їм: «Лише малого я у вас прошу, дайте мені от двора по 3 голуби і 3 горобці». Древляни ж раді були цьому. Вони зібрали от двора по 3 голуби і по 3 горобці і послали до Ольги. А вона роздала воям кому ото по голубові, а другим по горобцеві. Звеліла їм кожному голубові й горобцеві прив'язати трут, обгортаючи його в маленькі платочки і ниткою прив'язуючи до всіх голубів і горобців. І звеліла, коли смерклося, воям своїм пустити голубів і горобців. Голуби ж і горобці полетіли в гнізда свої, ті в голубники свої, а горобці під остріхи. І тоді загорілися голубники, а одних хижі і стодоли. І не було двора, де б не горіло, і не можна було гасити, бо всі двори загорілися. І побігли люди з города, і веліла Ольга воям своїм хватати їх. А як узяла вона город, то спалила його. І старішин же города спалила, а інших людей тих побила, а других отдала в рабство мужам своїм, а решту їх заставила платити данину.